Правда, що якщо три роки проходить безвісті пропавшим, то виплата п'ятнадцять мільйонів вже не дійсна і виплачувати її не будуть? Не зовсім правда, багато адвокатів про це розповідають для того, щоб якось там заманити клієнта і почати процес оформлення О Г Д. Насправді, момент, коли треба подати заяву, він відраховується від моменту, коли військовослужбовця визнали померлим, загиблим і відповідно видали свідоцтво про смерть, оскільки статус безвісті відсутній не рівно статусу загиблий. Тож, якщо вже майже три роки пройшло, тут є варіант звернутися до суду, звернутися до адвоката для того, щоб встановити факт смерті військовослужбовця при особливих обставинах, і вже після цього у вас буде три роки на подання заяви на О Г Д. Але в будь-якому випадку я вважаю, що чим раніше така заява буде подана, тим більше шансів отримати такі, такі виплати, оскільки зараз більшість вказаних виплат фактично спонсуються там Європейським Союзом, С Ш А та іншими нашими партнерами. І якщо ще три роки чекати, поки настане момент і ви звернетеся з такою заявою, то або, можливо, взагалі в бюджеті не буде коштів виплачувати одноразові грошові допомоги, або вже п'ятнадцять мільйонів гривень буде за рахунок інфляції становити вже не таку суму коштів, як сьогодні, наприклад.